Вітаю всіх глядачів! Мене звати Альона і ви на моєму каналі. Хочу представити вам ще одну мою роботу, ось такий стілець. Його мені подарували мої друзі, коли дізнались про моє нове хобі. Він також радянських часів, але виробництва Німеччини. Насправді це не друга моя робота. Другою роботою було ось таке крісло. На жаль, відео я не знімала, тому можу показати вам лише кінцевий результат. В роботі зі стільцем я буду використовувати тканину, яка залишилась від цього крісла. Сам стілець виявився доволі в такому непоганому стані, він був міцний, не хитався, на ньому був гарний такий якісний лак, але ж все-таки під впливом часу знизу на ніжках він був пошкоджений, тому треба було це все переробляти. Ну і, звісно, розумієте самі, сидіння, поролон вже був тонким, він почав крошитися, тканину треба було теж замінити. Взагалі, працюючи над цим стільцем, я припустилась декількох помилок. Це мої перші кроки в такій роботі, я тільки навчаюся, тому в цьому відео лише хочу поділитися з вами своїм досвідом. Ну і, мабуть, першою моєю такою помилкою було, що доволі міцний стілець я вирішила розібрати на елементи. Ось такі, як на цьому відео. Деякі я тут вже видно, що відшліфувала. Чому я вирішила розібрати? Я подумала, що мені буде складно знімати цей старий лак, шліфувати. Ну і помилкою ще було те, що деякі елементи треба було мені правильно попідписувати. Що я маю на увазі? Тобто треба було написати, деякі знаходились зліва, деякі справа, деякі попереду стільця, деякі позаду, деякі дивились вгору, а деякі вниз. Тому що коли вже я його збирала, той стілець, то я намучилася з ним. Потім треба було трішечки відшліфувати поверхню лаку. Робила я це для того, щоб коли я буду наносити змивку для лакофарбових виробів, щоб ця змивка могла добре пропитати цей лак. Коли наносила змивку, спочатку теж робила це неправильно. Я її наносила так, як от наносять фарбу, розтушовуючи, а треба було такими ляпками наносити, щоб ця змивка залишалась на поверхні таким товстим шаром, щоб вона могла добре вступати в реакцію.
Залишила на деякий час, і воно видно, як воно проходить ця реакція. Лак цей покривається такими пухирцями і починає відшаровуватися від деревини. Потім я цей старий лак видаляла за допомогою скрибочку. Хоча насправді є такий інструмент спеціальний, називається він цикля. І мені розповіли, що він дуже добре знімає старий лак з поверхонь, тому в подальшому, якщо я вирішу і далі займатися такою справою, я, звісно, хотіла б придбати такий інструмент. Після того, як я зняла весь лак, я залишила всі ці елементи на добу, для того, щоб деревина могла добре просохнути, тому що не рекомендують шліфувати дерево, поки воно вологе. Треба, щоб воно добре просохло. Шліфувала я за допомогою шліфмашинки, а в тих місцях, де шліфмашинкою не могла я дістатись, я, звісно, шліфувала вручну. Спочатку я використовувала крупнозернистий папір, ну, а потім, звісно, використовувала мілкозернистий для того, щоб деревина ставала більш такою гладенькою і приємною на дотик. Ще однією моєю помилкою було те, що відразу після шліфування я вирішила зібрати цей стілець. Саджала я всі елементи на клей ПВА столярний. Чому для мене це була помилка? Ну, тому що в подальшому, коли я вже покривала його масловіском, у деяких місцях мені було це важко зробити.
Тому мені здається, що все ж таки краще, якщо вже і розібрала стілець, то краще спочатку покрити ці елементи масловіском, а потім уже збирати. Ще хотіла вам показати, що в двох місцях я виявила ось такий недолік. Це були цвяхи без шляпок забиті в деревину, і треба було це якось усувати. У мене було отаке зв'язуюче для приготування шпатлівки. І я взяла це зв'язуюче, пил від деревини після шліфування, заколотила таку шпатлівку і нанесла на ті місця, де були вбиті ці цвяхи. Після того, як воно просохло, звісно, треба було все це зашліфувати. Ну, от такий вигляд має ця шпатлівка після висихання. Ну і потім, звісно, я зашліфувала все це. Ще забула вас попередити, що після шліфування кожен елемент потрібно обов'язково обезпилити і обезжирити. Ну і такий вигляд мав мій стілець після того, як я його відшліфувала і зібрала докупи. Деякі елементи на відео видно, що мають різний колір. Це я намагалася вибрати колір масло віска, яким би хотіла покрити цей стілець. Ну і після того, коли я вже вибрала колір, звісно, покриваю масло віском. Покривала я за допомоги кухонної губки. Чомусь мені так було вдобніше. Хоча, я думаю, пензликом теж було б непогано.
Використовувала я масло віск німецького виробництва. Чомусь він мені дуже сподобався. Він добре пропитує деревину і гарно підкреслює малюнок самої деревини. Покривала я в два шари і витримувала між цими двома шарами десь добу для того, щоб масло віск підсох добре. Ну і ось такий вигляд має мій стілець вже після того, як був покритий масловіском. Це кольоровий масловіск, якщо не помиляюсь, колір зветься Terra. Далі я стала працювати із самим сидінням. Від попередніх робіт в мене залишився тонкий поролон товщиною 1 см, і я спочатку наклеїла два таких шари на це сидіння, але зрозуміла, що мені хочеться зробити його ще більш м'якішим, тому вирішила доклеїти із залишків поролону ще один шар. От такі у мене елементи залишились. Використовувала я клей для поролону. Він дуже добре склеює поролон, швидко висихає, але він має досить таки різкий запах, тому працювати краще десь на відкритому повітрі. Ну, я робила це на своєму балконі. Ну і такий вигляд має моє сидіння вже після того, як я наклеїла всі шари поролону. Потім треба було покрити тонким синтепоном. Рекомендують покривати для того, щоб тканина в подальшому не терлася об деревину і могла довше прослужити. Ось я вже покрила синтепоном сидіння. Далі беру таку тканину, яка в мене залишилась від крісла, яке я вам на початку відео показувала. Приміряю, вмірюю і відрізаю потрібний мені кусок тканини.
Потім за допомогою степлера прибиваю цю тканину до сидіння. Треба добре натягувати цю тканину, розгладжувати її, щоб не було зморшок. Спочатку я з усіх боків посередині прибивала цю тканину, ну і потім вже йшла до країв сидіння. Ну і, звісно, треба було відрізати залишки тканини, щоб воно виглядало більш акуратніше. Кути на цьому сидінні я вирішила зшити таким потайним швом. Підібрала нитки кольору до цієї тканини і вручну вже зшивала кути потайним швом. Ну і останнє, що я робила з цим сидінням, це знизу прибила тканину спанбонд, або як вона ще зветься, флізелинова тканина. Зробила це для того, щоб сидіння виглядало більш акуратнішим. Ну і так виглядає моє сидіння після того, як оббила я тканиною. Ну і ось мій кінцевий результат. Стілець, якому я надала другий шанс. Це буде моїм стільцем, буду використовувати його я, тому ті недоліки, які на ньому є, я, так скажем, закрию на це очі, тому що насправді мені цей стілець дуже подобається. Він дуже зручний. Маю надію, що і ця моя робота вам сподобалась.